Партія влади і її основні топ-обличчя намагаються знову розіграти оцю карту простих людей і знову е, окучувати свій електорат умовного дев'яносто п'ятого кварталу. Давид Арахамія дав таке дуже цікаве інтерв'ю, де розповів, що робив він і наша владна верхівка у перші дні війни. Так, вони сиділи в бункері, але найбільше вражає епізод, де Давид Арахамія розповідає про те, як з Подоляком е, вирішили вночі пошукати у бункері вінішка і пішли обкрадати холодильник ще одного такого знаменитого діяча і крадія гуманітарних автомобілів Кирила Тимошенка. І так шукали це вино, що, наприклад, ногами в темряві наступили на нацгвардійця, який всю цю шоблу охороняв. Це страшно чути, особливо в той момент, коли ти розумієш, що е, наш керівник партії «Слуга народу» шукав вино, коли скидали бомби на Маріуполь і пів Київщини було в окупації. Це просто жесть.